Привіт, друзі! Сьогодні я з підписниками буду грати в Murder Mystery два. Вау, скільки в мене вже тут багато підписників. Чекаємо. Loading map. Ким я буду? Ммм, innocent ом. М, нічого, я вам покажу зараз ничку. Дивіться. Де? Чого за мною всі бігають? А! Походу, хтось з них murder, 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 вона murder, вона murder. Ось оця ничка. Це двері взагалі. А, ні, це шкаф. За шкафом можна. Ховатися боюсь. Вона murder! Вона murder, вона себе тільки що здала. Ти, ти чо? <laughs> Вона сама себе здала. Ой, oh my. <laughs> Понятно. Де там стрельнули і не змогли попасти? Так. Так, давайте шукати, хто шериф. Ем... <gasps> Хто вбив Макса? А, точно. Це ж, це ж ця дівчинка. Я забула, що вона murder, вибачте. Так. Де наш шериф? А, все, ми виграли. Супер! Так. Так багато підписників, просто подивіться. Це просто прикольно. Я шериф. Там що, murder чи що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, це хто, Макс Панкейк чи що? Yes! Yes! Є! Ось. Давайте на цю карту. Я про. <laughs> Я про! Він такий. Я про! <laughs> Ну, він смішний. І хто я? Я невинний. Ой. А, він тут. Ой. Чого вони там столпились? Ой.
Слухайте, я тут посиджу. Ой. Ой, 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 ой. А, па, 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 а! Так, хто murder, хто murder, хто murder? Може, це він? Це він murder? Це він точно murder! А чого він печиво взяв? Він печиво взяв. Блін! А! Зараз дивитись будемо. Молодець. Так. Мені здається, що це або він, або він. Мені все ж таки здається, що це він. Ту-ю-ю-ю. О! Дівчинка може забирати пістолет. Це вона murder. На що murder? Де наш murder? Ем, ой. Ай-яй-яй-яй. Ну і все, будь там. Ха-ха, пока. Ай-яй-яй. Тут є така секреточка. Що тут щось поміняли? Ні. А, тільки поміняли цього чувачка. Ой. Та ё-моё. Та блін. Та блін. А тут можна якось включити shift? Давайте on включимо. О, тепер так зможе бігати. Ем, от. Будемо так бігати. Я innocent, да блін. Я innocent. Так. Ой, хто там? Хто? <laughs> Чого всі стрибають? Блін, а блін, а блін, а блін, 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 блін. А! Так, то, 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 так.
Так. Як ти, як ви вважаєте, я попаду чи ні? Пишіть в коментарях. А я ні, не попадаю, а зараз. Та бліна! Я все одно не можу попасти в неї ніяк. Да блін, у нас мало часу залишилося. Є! Нарешті! Нарешті я її зловила! Зараз будемо грати в Угадай Мардера. Так, вона думає, друзі. Ми почали грати в Вгадай Мардера. Так. І кого вона обере? Го-го-го! <laughs> Ні! Вона мене обрала! Так, підбирайте пістолет. Хто буде підбирати? Так. Так, ну що? І кого вона обере? Правильно! Вау! Вона вгадала! Молодець! Є! <laughs> Ура, нарешті! Так, давайте ще раз таке зробимо. Го ще раз. Го ще раз. Сюди тільки. Так, обирається карта. Зараз. Я не винна. Так, всі сюди. Давайте. На вулицю. На вулицю. Чекай на мене, будь ласка, чекай на мене, будь ласка, будь ласка. То чого завжди мене? Ай. Єс! Вона молодець!
Пам-пам-блам-блам-блам. Так, ну що, давайте ще. Ого, ще. Murder! Я murder, друзі, я murder! У-у-у. Тепер граємо. Граємо. Так, всі становимося ось тут. От. Блін, будь ласка, не в мене, тільки не в мене, тільки не в мене, тільки не в мене, тільки не в мене. Тільки не в мене, будь ласочка, тільки мене, будь ласочка. Так. А ну-ка, в кого вона буде стріляти? Так. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Страх, страх, страх. Ой. Блін. Це я роблю, щоб вони побачили, що я murder. Будь ласка, будь ласка, тільки не в мене, тільки не в мене, тільки не в мене, будь ласка, тільки не в мене, тільки не в мене. Тільки не в мене. Блін! Блін! <laughs> Ой, це була я. Вони це помітили. Так, і хто я? Я знову murder. Мені зараз везе дуже сильно, я не знаю. Да, го тут. Тут. Окей. Так, всі виравнюємося. Так, ну що, кого вона вибере? Хоч би на мене, хоч би на, на мене. Ой. Хоча б на мене, хоча б на мене, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, хто залишився у нас? Зараз будемо чики-чики-чики-чики.
Де вона? Хто я? Я знову murder, мені так везе. Я, я просто шокована, я просто шокована. А, як так можна? А, йдемо, йдемо, йдемо. <laughs> Зараз ніхто точно не повірить, що я murder. Просто не повірить. Кого він обере? Ну, кого ж з нас? Там ще дівчинка стоїть, не хоче. Ну, це зрозуміло. Їй нічого, бо я murder. <laughs> Як ви вважаєте, він мене здогадається, що це я чи ні? А вона вийшла, зрозуміло. Кого він? Упс. Ладно. Так, я innocent. Хай. Давайте напишемо хай. Го в з ви. Го в звичайного murder а. Так. Ну що ж, бігаємо, бігаємо. Мені здається, що цей хлопчик, Макс. Ем, Murder. Не знаю, чого мені так кажеться, але мені здається, що це він. Так. Ой-ой-ой, я бачу murder а! А! <laughs> Така. Ай-я. Ай-яй-яй. Він точно хороший, він точно хороший, він точно хороший. А, зрозуміло, пока. Він показав мені, що він шериф. <gasps> Ні, це дівчинка murder! Це дівчинка murder! Давай, ти зможеш, ні? Не вийшло? Ой, у нього не вийшло. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!